Всім привіт! Сьогодні у нас 10 листопада і вирішили убрать в помещение, в гараж, заїхати цим трактором. Кинулися заводить, не можемо завести пускача. Літом заводився, приїхали, поставили, заглушили, все. Ні мурмур. Поміняли йому в першу очередь свічку, хоча іскра була і б'є, браво. Поміняли йому діафрагму в карбюраторі, поміняли прокладку між карбюратором і циліндром. А він як не заводиться, так і не заводиться. Давали йому 100 грам, чвахкає, бахкає. Пробували, як тільки він починає стріляти, перекривати краник. Да, трохи проробить. Скільки, ну, скільки там пари є бензину, скільки працює. Магнету знімали, віддільно від цього крутили. Іскра б'є. Ну, ще єдине, що приходить в голову, це поміняти сальники на коленвалі. Те, що, звісно, не хочеться, бо саме треба знімати, розбирати. Ну, прийдеться. Там у нас є другий пускач з комбайна було з Ніви. Може, вирішили з його зробити, щоб цей не знімати, поки собрати той, попробувати той. Оце ж така техніка. Робило, робило, заглушив, заглушив і це так був би в полі. Та хоч дома вкрив клейонкою та й Та й цим трактором треба робити тільки літом, коли світовий день і коли тепло. Воду зраз по зраз заливати. Так багато він у нас не робить, на далекій відстані не їздимо. Вроді й надо. Ну як так заводиться, і кожен раз щось якісь проблеми, то й не надо. Так, ну такі. Колись було теж таке, як ми його собирали, не заводився. Ну, тоді стартер був на йому. То ми. Колінвал був новий, як собирали пускач, був новий. То ми на стартері це так крутили його, ну не могли нічого йому толком. Та тоді і так і ще й не розумілося, що заклинив колінвал. От того всього, що. Ну, потім було нормально, ну, зробили, перебрали. А це зараз опять, поки все не перебереш. Починали з легшого, а бачимо, що йде, йде, йде до того, що важче. Ну, а так працює він нормально, але тільки оце пускач начав. Ну, на цьому все. В кого які думки. Може, в когось таке щось було, пишіть. Будемо щось робити. На цьому все. Всім пока.